Привіт! З вами Оленка Переселенка. Я трошки прихворіла, але тим не менш, сьогодні я запрошую вас подивитись, як ми спробували зробити план нашої ділянки. Я в процесі чесно намагалась розбудити своє архітектурне минуле, але воно міцно спить, тому що архітектором я не працювала вже десять років. Ну, тому я просто сперлась на якусь логіку, функціонал і спробувала щось помалювати поверх генерального плану з будівельного паспорту. Тому заварюйте собі чай або каву і сідайте зручніше. До речі, якщо у вас раптом дефіцит кави, то наш постійний промокод Оленка двадцять п'ять дозволить вам отримати знижку на чудову каву українського виробництва двадцять п'ять Coffee Roasters, як завжди. Промокод дає знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Всі посилання під відео.
Е, ну що, покажу вам, як, як ми трошечки-трошечки спробували розпланувати ділянку. Ось це наш план, який у нас є з будівельного паспорту. І е, я е, спробувала трохи все розпланувати. Зараз спочатку я вам хочу розказати, чим я взагалі керувалась, коли все це робила. По-перше, я хотіла спланувати якісь зони чи щось таке, мощення, не мощення, просто у першому приближенні. І я починала з того, що малювала шляхи, якими будуть там їздити і ходити. Ось це у нас перший шлях, ось це, ось це, нагадаю, що ось це гараж, ось це літня кухня, сарайчик, ось це сама, власне, хата, а це е, е, погріб. І тобто перше, ось тут ворота, і ось тут у нас буде проїжджати машина. Тут ми заходимо якось там і заходимо у хату. Це у нас основ, основні шляхи, да? Машиною заїхати і в хату зайти. Потім, куди нам ще треба буде попасти? Нагадую, що тут у нас типу тераса, і на цю терасу теж треба попасти. Ще нам обов'язково треба попасти сюди, тому що тут у нас туалет вуличний, який ми ліквідовувати поки не, не думаємо, тому що взагалі влітку це дуже класна економія води. Ой, ось тут у нас прохід до е, погріба, а ось тут до всіх трьох дверей господарчих приміщень. Ну, тобто треба якісь ось такі шляхи у першому приближенні. Це які, на які, я думаю, треба якісь там доріжки і мощення. І вже спираючись, власне, на ось ці а, шляхи, я спробувала більш-менш якось спланувати діляночку. Давайте я відключу ось цей план, щоб було зрозуміліше. І, і подумати, де що буде.
Дуже грубо, але тим не менш, мені здається, плюс-мінус зрозуміло. Ось це буде плитка мощення. Ось це я не знаю, може насипне щось там, чи гравій, чи може теж плитка, але мені здається, що тут може би щось інше я би хотіла. Ну, тобто ось тут проїде машина, коли ми відремонтуємо гараж, вона в нього стане, ну, буде тут, може, десь паркуватись. А, власно, по всіх дорожках ось цих ми будемо проходити додому. І зараз я розумію, що тут я до воріт пішохідну дорожку не доробила. Ну, тобто ось ми заходимо, заходимо в хату і йдемо там у веранду, у всі наші приміщення, які нам необхідно. Ось це буде наша тераса, яку ми плануємо. Ось тут, якщо ви пам'ятаєте по відео про планування, у нас будуть двері колись, тут зараз вікно, а ми його переробимо на двері. Але навіть без цього, в принципі, тераса може функціонувати. Я поки не знаю, як ми її будемо робити, або залиємо все ось це бетоном повністю ось таку плиту, або, може, залиємо точково і зробимо конструкцію із деревини. Також я не знаю, з чого робити мощення. Це може бути, знову ж, якщо із деревини, то можуть бути дерев'яні дошки, це дуже класно, атмосферно, але це, ну, не так довговічно. Або можна там на бетон ось цей плитку якусь, або насправді те ж саме мощення. Я раніше такого не бачила, але нещодавно там в тіктоках якісь бачила, що люди терасу мощенням роблять оцією фемкою плиткою, і воно виглядає собі, в принципі, нормально, чому ні. І ось ця тераса, і, власне, до неї треба зайти, і вона у нас тут якась буде. Спочатку відкрита, потім крита. Ось тут буде якась сплошна стіна від сусідів і сусідських собак. А ось тут вже піде якийсь живопліт. Тут від сусідів, а тут від поля, тому що буде ось тут від поля, тут у нас ось тут город. А, і ось ця... І якщо тут, якщо тут у нас ще є старі клинки, які там уже будуть відростати, вони у... вросли у рабицю, яка там зараз є, то ось тут ми би хотіли, може, якось ось тут від города зіграти якось якимись хвойними. Але я дуже не люблю туї, як живопліт, особливо туя колумна, чи як вона там. Вони просто оце стоять от такими от торчочками, ну, занадто регулярно. Мені взагалі більше подобаються концепції якогось природного саду, природного, і тому, тому хотілося б якось це все більш природним чином. Ми взагалі думаємо, що ось тут у нас вже є забор від сусіда, там рабиця, тільки його трохи поремонтувати треба, ми поремонтуємо. І з часом ми отут доробимо забор, теж там рабиця ось тут затіняючою сіткою. І якраз поки ось ця затіняюча сітка прийде в негідність, бо вона не вічна, ми зможемо щось тут насадити, і воно плюс-мінус підросте. Що я поки не знаю. Хвойні я люблю, туї не люблю, дуже подобаються сосни, ялинки і все оце діло, але як воно на Черкащині росте, хрен його знає. Ми плануємо взагалі якось з'їздити у якийсь питомник, розсадник, я не знаю, як це правильно називається, і подивитись, що воно взагалі як. А, що тут ще по функціональному зонуванню? В принципі, воно все зрозуміло. Ось це наша груша. А, ось тут є яблуня, це з тих дерев, що лишаються. Ось тут були ось ці горіхи. А ось тут, по-моєму, якесь дерево ще лишилось. А ось тут лишився ще один горіх, єдиний, який ми лишили. І я дуже хочу ось тут от доріжку, і ось тут трошки, може, мощення, і на цей горіх повішати, у мене є така тряпічна качелька, я, може, зараз тут фотографії вставлю. І я дуже хочу її там повішати, щоб у мене було таке місце на порелаксувати, від всіх тікти, і, як я теж кажу, плакательне місце. Бо мені іноді треба посидіти і поплакати, як і всім. <laughs> Ось так. А, а вже ж, ну, зараз тут все намальовано ось це газоном, газоном, тому що, в принципі, ми так і плануємо спочатку газон, а у подальшому вже ж будуть і якісь фруктові дерева, і якісь, ну, по мінімуму, напевно, якось, щоб тільки на себе. Якісь я дуже хочу смородину, кущики там. Ну, понятно, що як є земля, щось будемо робити. Хотілося б балансувати, щоб цього було не дуже багато, і щоб це було все красиво і якось природньо. Ну, тобто, ось так, плюс-мінус, я все це собі зараз уявляю. Ну, це знову ж в першому приближенні, буде дуже цікаво подивитись через пару років на ці плани, хоча б навіть через рік і подивитись, як вони у життя втілюються.
Ну і поки я вам тут хизуюсь красивими весняними краєвидами нашого села, трошки поділюсь процесом осмислення всього цього ландшафтного дизайну, так званого, <laughs> який ви зараз побачили. Мені, направду, ну, важкувато, дуже важко дається процес планування або, напевно, навіть опанування територій. Доріжки, функціональні зони, ну, це ще таке, це півбіди, а ось рослини. Мені, з однієї сторони, дуже хочеться красивий якийсь природний сад, але знань у цій галузі, з іншої сторони, у мене не те, що просто нуль, а мінус нуль. Тому я підписалась в YouTube на ландшафтного архітектора і періодично дивлюсь, як каже Костік, відео про садівництво. Костік дивиться зі мною, йому теж подобається. А що стосується вже городу, а не саду, то зараз я покажу вам дещо цікавеньке.
В коробці від минулої посилки кави у нас, не повірите, що лежить, це насіння. Тут є от капустка, тут у нас цибулька, тут у нас це зелена цибулька. Коротше, багато чого є. Отут навіть цибуля Єленка. <laughs> Це мені в Instagram написав пан Євген. Він займається якісним насіннячком і запропонував надіслати нам насіння овочів різних. Ми поки самі ще нічого не садили. Ми взагалі на своєму городі плануємо почати тільки з цибульки і цього, і моркви. Але у них багато чого є. Я залишу сайт. Відгуків поки не маю. Тільки ми бабусі дали моркву і цибульку, і вона вже посадила. Так що будемо потрошки, потрошки збирати відгуки, ділитись з родичами і збирати відгуки.
І так, друзі, я розумію, що ви, напевно, вже дочекались більш змістовних відео із якимось роботами. У нас у роботі зараз два випуска, ну або два, або, може, один напівгодинний, із прибираннями території, знову ж таки, деякими роботами по каналізації, там, з заливкою. Ну, коротше, коротше, є що показати, все в монтажі, не переключайтесь, буде цікаво.